Привіт усім! З вами Layrock, і сьогодні ми будемо проходити гру від компанії, української компанії Senji. Bosorka називається. Знайомтесь, це відьма Горпина. В руках у неї гримуар. Вона, як завжди, його прочитала. І щось сталося. І з'явився фамільяр. Ну, чи талісман, чи компаньйон, чи міньйон. Натворила. Ну, в принципі, це весь сюжет цієї гри. Нам потрібно з цим розібратися. Ну, гра виглядає цікаво. Я вже трішки спробував. Проте спочатку хотів би запропонувати вам підписатись на мій телеграм-канал або хоча б відвідати. Канал відкритий, і проголосувати за наступну гру. Це Bosorka гра коротка, тому я й вирішив, поки голосування проходить, її пройти. Також ви можете проголосувати в коментарях, я постараюсь до цього відео, я постараюсь врахувати всі ваші побажання. Ну що ж, почнемо гру. Так, я так розумію, її можна проходити багацько разів. Ну, у мене тільки звичайна мітла і все. Тут без варіантів. Не м'яка посадочка. Ну, керувати плюс-мінус просто. Фамільяром направляємо його. Ось можна. Ну, цікавенька в цьому плані гра, така швидка, динамічна дуже. <laughs> Мені подобається це переміщення. У нас є два типи енергії: один на постріли, інший на перевороти. І є здоров'я також. У нас є цілі знищити нечисту силу. Ну, там, я так розумію, будь-яку. І знайти спосіб вибратися з цього місця. Так, ну що ж, поїхали. Падати не можна, хоч ми й на мітлі, якась така бракована мітла. Так, ну тут будуть з'являтись уже монстри. І бажано не потрапляти їм під постріли.
Ну, якщо така музика швидка, то це означає, що монстри десь поряд. Так. Стараємось переміщатися. Так, розкидані по грі якісь, ну, всілякі святилища, дзеркала, там можна бафи отримати, якісь пасивні навички. О, душу можна забрати. Також можна бити мітлою. До речі, з монстрів падає золото. Так, і ми тут відкрили вовчі ягоди. Половину сердечка при швидкому вбивстві 5 ворогів. Так, ну нам яблучка поки не треба, можливо, ще знадобляться. Оп, оп. Так, поки не треба. Так, у нас є скринічка. І нам з неї випаде ще одна чорна свічка. Так, тут душа. Можна її забрати. Так, що у нас тут? В таких клітках ще компаньйони можна отримати. В них небагато здоров'я, але можуть бути досить таки зручні. О, уже здатність мітли набрала повну. Вони в око стріляють всі. Ну, можна не переживати, монстри самі нас знайдуть. В будь-якому випадку. Так. Зеркало нам дає новий вид снарядів. Набої якісь інакше. Ой! Це краще приберегти для боса. Я випадково трошки використав. Ну, якщо вписатися в стіну, тоді нічого не буде страшного. Проте, якщо впасти, то відніме півсердечка. Так, 180 уже. Гірський кришталь. Вау, скільки їх тут. Ну, наше очко вже все скоро. Ну, запасне. Так, сюди падати не потрібно. Я вперше <laughs> подумав, що це якийсь портал. Ні. А хоча дається досягнення, якщо вперше туди втрапити. Так, тут усе.
Музика тихенька, нікого поряд немає, можна звільнити ще одне очко. Ще якісь скриньки. Корисні речі. О, тепер корисні предмети будуть притягуватися. Так. Оп. Менше витривалості. Ривок — це ось це, я так розумію. О, недостатньо монет. Треба трішки з монстрами поговорити. О, уже страшніші монстри. Недостатньо поки, так, обережно. Так. Це можна поміняти здібність мітли. О, рій такий. Непогано. Хоча, здається, на босів це не діє. Так, очко відкрили. Ще одне. А, на скринічку не вистачить. Вони дуже сильно допомагають. Ну, при битві з босом не такі корисні, проте. Так. Де ми ще не були? Тут уже 38. Ну, з кожним разом це все збільшується. Обережненько. Від таких речей краще ухилятися. Десь він там впав. Головне нам самим не втрапити. Ой. Так. 38 у нас є. Ха. Ну, краще по максимуму все назбирати. Якщо чесно, перед битвою з босом це буде зручно. Знову арка.
Так. Карти тут немає, трішки незручно, проте не так багато місць. О, ще одне очко. І яблуне. О, цілюще дерево. Це дуже зручно при битві з босом. Це основна тоді компаньйонів властивість, яка допомагає в цьому. Так, тут нічого. Можна перестрибнути, але я не бачу сенсу. Монет не вистачає поки що. В вітрах теж є монети. Так, поїли. Тут теж не вистачає. Ну, поїхали далі. Так, це міні-бос. Не потрібно виходити за межі цього кола, інакше все буде дуже погано. Ну, він знову відновиться і все, і буде все дарма. Він літає. Є якесь креслення. Ну, тут більш нічого. Зате можна повернутися і забрати те, що було там. Ну, ще одна булавка. Так, і ще десь ми пропустили, здається, одну скринючку. А, дзеркало. Монет недостатньо, на жаль. Ну, потрібно вибирати. Вау, це щось нове там. О, вже й 80. Можна ще набрати трішки набоїв. О. Так. Ну, поки що так. Тут ми вже були. Крізь були. Певно, вже все зібрали.
Крім цієї ось скриньки, на яку недостатньо вже монет. Ну нічого. Думаю, повертатись уже не буде сенсу. Хоча можна буде. Так, одна скринечка залишилась. Тут те саме. Не вистачає. Краще звільнити око. Відерце. Ой. Гарбуз теж вибухає. Так, і що у нас? Яблуневий цвіт подолали. 29. Монетки самі підтягуються, що сильно зручно. Так, уже 76. Там що, ще хтось є? Так, ще є. Ще можна трішки отримати. Кавуни. Гарбузи. О, це за 35. Щоб вже у нас було достатньо. Вау. Скільки ж вас тут? Ой. Вогонь теж пече. Душа. Ситуативно. Так, тут уже все.
О, ось і бос. Відповідного рівня. Ну що ж, спробуємо. Вирлоок. Для цього ми збирали ці всі речі, щоб тут було простіше. Компаньйон загинув. Так. А, це не така сильна атака. Так. Палає. У мене минулого разу було біля сотні бульбашок. <laughs> Було з цим набагато простіше. Ну, проте головне тут ухилятися. Останній компаньйон уже з додаткових. В основному не можуть нанести шкоду. Так, 198. Вже близько. До речі, бос не вразливий до атаки мітлою. А до цієї атаки вразливий. Здоров'ячко і душу. Ну і все. Далі перехід на наступний рівень. Продовжу я Через секунду. <laughs> Там ще між рівнями можна щось взяти. Але хотів би позбирати все, що залишилось перед цим. Так що зачекайте, будь ласка. Секунда. Так, ну що ж, секунда пройшла, мені навіть <laughs> зібрав я всі скриньки, мені навіть видали досягнення, невпинна цікавість відкрити на рівні всі скриньки на одному рівні. І отримали ми такого компаньйона кажанчика. Тепер переходимо між рівнями. І тут можна щось придбати. До речі, не зовсім я знаю, що це означає. Мотанка, мотанка. Це вже щось посерйозніше. Срібний гребінь, яйце райце, рубіновий перстень. А, ой. Це погано. Ну, буду знати далі. А ну, яйце райце це що? Я не сильно вгадав, ну, недостатньо душ далі. Це, я так розумію, вже все далі. Ну, нічого, побачимо. А якщо що, можна перший рівень буде перепройти. А тоді на поки все. Продовжимо вже в наступній серії. Дякую за увагу. Бережіть себе.